Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. У сьогоднішньому відео у нас закупи. Хоч на вулиці я, але у нас закупи. Просто дознімаю його на наступний день, тому що самі закупи знімала вночі, зморена. Але я все-таки це зробила. Поділюся із вами списком закупів, які ми робили, і також, звичайно, цінами. Пишіть, будь ласка, які ціни у вас на ці продукти, там появилися нові позиції, тому цікаво було би порівняти, поспілкуватися. Пишіть, будь ласка.
І так, будемо починати. Знаєте, я так подумала, розклала це все і думаю, як же ж це незвично робити без Ілюші. Так вже привикла, що це робить саме він. Ну, сьогодні буду без помічника. Сподіваюся, що це не займе півночі. Е, і так, е, почнемо ми з помідорів, які, е, в принципі, сорт звичайний, але мені здається, має називатися золотий, виходячи з того, скільки вони коштують. Далі наступне взяла ще апельсини. Взяли, тому що закупи ми разом робили. Лимони. Бачите, пам'ятаєте, я вам казала, що люблю, власне, більше ось такі, з такою тоненькою шкіркою, тому що у цьому тоненька шкірка. Вони більш, мені здається, соковиті і, ну, в принципі, логічніше платити більше за м'якоть, ніж за шкірку, яку, в принципі, дуже рідко, дуже рідко ми використовуємо. Тобто я, наприклад, не завжди лимон зі шкіркою їм, і тим більше з такою грубою. Але взяла ще один такий спеціально, тому що, ну, щоб на цедру, щоб зручніше було терти. Далі супер великі мандаринки. Ілюша сказав, що вони такі, майже такі самі, як, як цей апельсин. Ну, дуже поді-, дуже подібні по величині. Ще взяла на цей раз не руколу, а для такого різноманіття ось таку салату римську. Це на канапки. Далі наступне ось таких два упакування шкірки з апельсина. Вона йде ось така в шматочках, і тут, тут її сто грам в упаковці, і її я використовую замість звичайного ізюму, тому що його я не дуже люблю саме в таких випічках, як крафіни, паски і так далі. Ілюша не любить, в принципі, сильно не любить ні, ні цієї шкірки, ні самого ізюму, тому я вибираю на свій смак. Два таких упакування. Ще взяла два камамберти, ще десь має ще один бути, тут сто двадцять грам, якщо я не помиляюсь, так. Був в асорті цей звичайний кремовий, натуральний такий, і ще один з більш яскравим вираженим смаком має бути. Далі сметана вісімнадцять відсотків, ось така невелика, тут двісті грам. Подумала, що зручніше купувати саме ось таких менших, тому що ми велику зараз не використовуємо, щоб вона не стояла, не псувалася, то взяла, власне, такі менші. Взяла три штуки. Далі яйця. Яйця розмір М і яйця розмір Л. В принципі, вибрала з того, що вже було, що залишилося, так би сказати. Далі цукрова пудра, взяла дві. Зараз скажу, скільки. А, ось тут є п'ятсот грам. Взяла дві, тому що вони мені видалися, здалися такими маленькими. Думаю, що ж мені до випічки ця одна. Взяла їх відразу дві. Там та вже майже закінчується, яка в мене є. Далі крекери. А, до речі, у нас справді все, все майже закінчилося. Води трошечки залишилося, і ще одна упаковка молока в холодильнику. Далі крекери тут, зараз скажу вам, сто вісімдесят грам, ось такі, здається, вони солонуваті.
Далі петрушка і кріп. Дуже сподіваюся, що встигну їх використати і не прийдеться їх заморожувати, тому що досить часто буває так, що щоб вони не псулися, не псувалися, я їх вже відправляю у морозилку. Сподіваюся, цей раз так не буде. Далі взяла фолію споживчу, тобто харчову плівку. Досить швидко вона у нас йде, тому взяла відразу два рулони. Здається, там може була акція чи що, якщо їх взяла два, тут тридцять метрів у пакуванні. Так, в наступній порції закупів у нас ось тут картопля. Це купувала на вагу, досить таки гарна цього разу була, і можна було, було з чого вибирати, і загалом, в принципі, не сильно то й потрібно було, бо часто буває таке, що там вибирати, в принципі, немає з чого. І по ціні вона в кілька разів виходить в два рази мінімум дешевша за ту, яку купляти в сітках. Тому, звичайно, така. Це я набрала стільки цибулі і старої ще взяла, такої, бачите, з такою міцною такою шелухою, лушпинням саме для того, щоб робити драконячі яйця, тобто драконячі крашенки. Але не знайшла в магазині чаю каркаде, потім так і не захотіла по нього йти, шукати далі, тому що знову не знайшла. Тому купила тоді оце вино і вийшли такі крашенки, які вийшли. Ну, але цибулі купила багатенько, тепер треба буде з нею готувати. Далі наступне хрін. Ну, от, власне, цю цибулю будемо готувати з ковбасками. Зараз також покажу, купила. Хочу готувати з хроном і цибулею білі ковбаски. Дуже смачно має бути. Скільки тут? сто шістдесят грам. Далі у нас сіль, звичайна, один кілограм. Далі, далі у нас мука, от така тортова, тип чотириста п'ятдесят звичайний, тут один кілограм. Два упакування купила. І купила, звичайно, пасату, тому що вона закінчилася вже. Тут сімсот грам. Це класична, до речі, були зі смаком часнику і трав, але в цей раз вони щось дуже сильно в ціні піднялися. Раніше там невелика різниця була, а зараз там біля півтори злотих. Тому взяла, в принципі, тільки класичні страви сухі я можу додати і так безпосередньо з, ну, як приправу. Далі, звичайно, стандартно. Пластівці п'ятсот грам і тут також п'ятсот грам. Далі наступна ось така медова гірчиця, тут двісті сімдесят грам. Любимо ми її удвох, і як би це не звучало, ми їмо саме з нею канапки. Якщо їмо такий варіант, то з майонезом і з гірчицею. Або інший варіант – це вже з маслом. Ілюша, до речі, дуже любить і просить, коли, коли хоче саме таку, то просить обов'язково мені тої гірчиці, мама, поклади, тої, що солодка. Далі ось такий майонез, тут чотириста мілілітрів, взяла три, десь ще третя в торбі є. Три, при покупці трьох було дешевше, тому так. І чотири ось таких багетки невеликих, ось таких, як от видно, такого розміру.
І так, продовжимо. Наступний ось такий творог, тут п'ятсот грам, він напівжирний, ось такий досить великий брикетик. Далі у мене йдуть оселедці по Кообжеску. Якщо пам'ятаєте, купувала такий тут у торговому центрі в магазині Carrefour, здається, біля нас, і коштував він тоді так само вісімсот грам. Так само та сама фірма, той самий вид, здається, біля сімнадцяти-вісімнадцяти злотих. Тут, ну, можете порівняти, скільки. Звичайно, це по акції, при покупці двох дешевше. Власне, купляла дві, у мене ще одна в холодильнику стоїть, але все одно, ну, я думаю, досить таки можна зекономити, купуючи, е, власне, в такий спосіб. І наступне ось такий боч-, бочик, е, копчений. Тут у нас кілограм коштує двадцять шість дев'яносто, тут триста сімдесят п'ять грам. Цей шматочок десять злотих, десять сорок дев'ять. Цей шматочок, та сама фірма, все те саме, дев'ять вісімдесят п'ять, тому що тут триста шістдесят шість грам. Далі це для мами Kinder Pingui. Ну, це стандартне упакування, не буду шукати, скільки тут. І це для Ілюші. І на цей раз у мене можна в закупах побачити ковбасу навіть. Тут крихка печена, <laughs> так написано, вісім вісімдесят три цей шматочок, а загалом кілограм тридцять п'ять дев'яносто, тут двісті сорок шість грам. Це у нас, що у нас? Ялов, яловцова, кракус, вісім сорок за кілограм тридцять вісім дев'яносто, тут двісті шістнадцять грам, таке півкільце. І це у нас біла ковбаса, яку я хочу запекти, як уже казала, із хроном і цибуль-, цибулькою. Тут у нас шістсот чотирнадцять грам, коштує кілограм вісімнадцять дев'яносто, одинадцять шістдесят. Запечу, спробую, мені чомусь здається, що дуже має бути смачно. Вона, до речі, так пахне на весь холодильник, що просто відкриваєш і чути тільки, в принципі, цю ковбасу. Тому її треба якнайшвидше, е, зготувати, щоб не дражнила. Далі у нас йдуть цукерки. Е, ось такі шоколадні крашанки різнокольорові, ось такі більші золоті. Золоті Ілюша попросив, каже, що вони дуже гарні. Е, це в тему от Великодня. І звичайні ось такі ці, то я думаю, це в Бідрюнці, то я думаю, кожен бачив. Е, такі, мені здається, кожен їх любить. Далі ось така сливка. Е, тут є з різними відтінками смаками, класичний, там щось там з корицею, ще якийсь там. Е, тобто ось такий, але загалом мені ця сливка, я пробувала, не, не настільки смачна, є набагато смачніші. Тільки я не пам'ятаю, де вони продаються, колись їла. Е, далі ось такий Марс. Марс, батон, звичайний такий цукерок. І ось ці цукерки, тут вишня така, А, тільки тут ще є присутній смак кави. І що я вам хочу сказати, дуже сильно відчувається, власне, що це тільки смак кави, тобто, що це просто такий смаковик. Тому більше таких не куплю, навіть якщо буду хотіти вишню, вишню в шоколаді ось таку. Не, не, не те, що я люблю. І ось, звичайно, ось, ось такі е, труфле. Думала, думала, що це трошки по-іншому смакує, але тут також присутній смаковик, тому треба уважно читати, але ми спішили, не було до читання, я просто взяла жменьками різного виду цукерки, тому, тому вийшло, як вийшло. Нічого, думаю, ці також з'їмо з часом. Упакування ось таких трьохверстових серветок, тут в упакуванні сто двадцять штук. Далі шампунь, ось таким користуюся. Тут, до речі, скільки тут? триста шістдесят мілілітрів. Ви, до речі, питаєтеся про мій догляд за волоссям. Боже, він настільки простий, що я просто не маю що вам розповісти. Я вже писала, неодноразово говорила, от оце мій догляд, і там гліскур такий для розчісування, спрей, і це, це максимум. Ще, може, якийсь кондиціонер, якщо там, я не пам'ятаю, що там ще залишилося для волосся. Тобто настільки базовий, настільки елементарне, просто те, що є в мас-маркеті і часто змінюється. Єдине, що не змінюється, це цей шампунь. От тільки з різними може бути там ароматами, щось такого. Далі купила ось такий сілан. Тут скільки? дев'яносто сім прань, якщо я не помиляюся. Ні, шістдесят прань, це щось там дев'яносто сім відсотків. Тут, здається, півтори літра. Так, півтори літра. Що вам хочу сказати, аромат мені подобається і мені здається, він набагато насиченіший за той, який я замовляла на Allegro. Ось так. Звичайно, дві упаковки води негазованої, як завжди, картон молока три і два відсотки. Думала два брати, але і так великі закупи вийшли. три і два відсотки, один літр, без лактози. І, здається, останнє це у нас ось такий пудинг шоколадний. Тут сорок п'ять грам, взяла шість штук. Далі дріжджі сім грам, так само шість штук, здається, і майраник. Тут вісім грам одне упакування. Ось такі кульочки на сніданкові, тут сто двадцять штук, такі розміри. Тут рахується ніби якби на сніданки, але, звичайно, використовуємо на все. вісімнадцять сантиметрів на двадцять вісім, це такий їхній розмір.
Відео завершую буквально в кілька секунд, тому що спізнююся на автобус, дві хвилинки йти, але він вже має десь під'їхати. Бажаю вам хорошого, приємного дня і всього самого найкращого. Нехай він буде спокійним, тихим і затишним. Па-па-па-па!